Як в Чилі колись чи де. Диктаторські режими.
Що, блядь, дурдом, блядь?
Моя дитина, там інші хлопці воюють.
Люди більше мовчати не
Я там перейшов.
Ну що це таке?
Хто така?
Це народна влада, народний суд.
Оправдати! Народ, народ сказав оправдати, а ті кинули, покинули корабль. Пішли лісом.
Все.
А хто ви такі? Що мені розказуєте? Ви кого слухаєте? Документи! Тьотушка! Який порядок? Тут злочинці кром.
В нього
Тьотушка!
Де секретар мій, по-перше?
особисті розмови.
Де секретар? Сюди!
До речі, дивіться, що відбувається. Е, Ми рятуємо людей.
Відкривається, чекай засідання.
Нас судять, людей крадуть, прокурор нічого не бачить.
Ну, і улибається, каже, що ти провоцируєш.
Як? Так.
Я з документами як придурок, їхніми бумажками.
Але вони, вони хочуть це засідання робити, це не, не тільки це, Жана, в тебе, Ванушки, як розправу над людьми в Україні.
Ну.
Там, тих, хто працює пресою, хто е, займається правозахисною діяльністю. Тобто вони всіх нас репресують тільки за те, що ми допомагаємо людям. Вони роблять політичну розправу над українцями.
І вони, вони провокують ситуацію всередині.
Так.